Привіт! Сьогодні приготуємо з вами сирний пиріг зі сливами, корицею та горішками. Ніжне сирне тісто в поєднанні зі сливами та корицею смакує для мене дуже по-осінньому. Пиріг вас порадує до чаю холодними вечорами або навіть чудово підійде пригостити гостей. Сирне тісто довго залишається свіжим і ніжним. Його можна готувати з іншою начинкою, іншими фруктами, і він вам обов'язково сподобається. Отже, спочатку змішуємо сухі інгредієнти – це борошно і розпушувач. Трішки перемішуємо і відкладаємо. В миску вбиваємо яйця, додаємо цукор і ванільний цукор. І все змішуємо міксером. Потім додаємо кисломолочний сир і розтоплене вершкове масло. Знову змішуємо міксером і будемо всипати сухі інгредієнти. Це борошно з розпушувачем. Замішуємо міксером густе тісто. Тісто буде добре тримати форму, воно буде густе, але від того не менш ніжним. Тепер почистимо сливи, розділяємо їх на дві частинки і виймаємо кісточку. Дно форми вистеляємо пергаментом і трішки змащуємо олією. Потім викладаємо тісто, розрівнюємо його лопаткою і намагаємось формувати ось такі невеличкі бортики. Потім викладаємо сливу, трішечки втоплюючи її у тісто. Цукор змішуємо з корицею і посипаємо зверху сливу. Горішки подрібнюємо і посипаємо ними наш пиріг.
Пиріг будемо випікати в духовці при температурі 180 градусів приблизно 60 хвилин. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо на виході вона суха, пиріг готовий. Пиріг справді виходить дуже ніжний і смачний. Обов'язково спробуйте, я впевнена, ви будете його готувати знову і знову з іншими фруктами, іншою начинкою, і він буде не менш смачний. Я вам бажаю смачного до чаю і не забудьте підписатись на канал, пишіть коментарі і ставте лайки. Я вам дякую за перегляд.